Сьогодні в Україні відзначається три славетних свята: День захисника Вітчизни, День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці.
Це свято спадкоємності героїчних традицій нашого народу, сили духу і мужності, відданості своїй державі і гордості за її ратну славу.
Справжнє свято мужності й самовідданості, свято лицарства й шляхетності, яка властива справжнім оборонцям, визволителям і захисникам України.
Сьогодні це свято загартовано запеклими боями за батьківську хату, за мамини обійми, за ніжність коханої, за сміх дітей та за перемогу.
Ти отам, у вогні серед поля, серед гніву і страху війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи.
Білий ангел до тебе схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни.
Щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг.
Так і буде, бо правда з тобою. Ти повернешся скоро з війни. Буде мир, дорогий, буде воля. Тільки чуєш, тримайся, живи.
Наші захисники та захисниці сьогодні для кожного з нас справжні боги. Вони на своїх дужих плечах тримають ціле майбутнє нашої країни, прикладаючи до цього трагічні та супергероїчні зусилля і віддаючи своє життя.
Від усього серця вітаємо з цими знаменними святами всіх захисників і захисниць України, гідних нащадків героїчних пращурів, в жилах яких тече е, гаряча козацька кров.
Дорогі наші захисники, ми вкладаємо у вас всю нашу надію і чекаємо вас з перемогою.
Ти головне, повертайся додому, врешті знімай запалені берці і заново вчися жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло, чорна земля з розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом.
Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай та повертайся додому, просто живим повертайся.
З нагоди свята я вітаю всіх, хто боронив, боронить і боронитиме нашу славну Україну.
Вклоняємось перед вашою мужністю. Ми впевнені, що завдяки таким героям, як ви, на нас точно чекає перемога. З Днем захисника України!
Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю.